3 жовтня 2016 року в Новому Бузі почали демонтаж кабельних мереж інтернет-провайдерів, лишаючи мешканців міста якісного високошвидкісного доступу до інтернету та до перегляду до 40 телевізійних каналів. В Новому Бузі до цього часу було два оператора кабельної мережі, які попадають під санкції енергопостачальників. Слів головного інженера Новобузького РЕМ Капусти Миколи Васильовича, жодне з підприємств не заключило договір і їх мережі буде демонтовано з опор.
Капуста Микола Васильович, головний інженер філії ПАТ «Миколаївобленерго».
Добрий день. Сьогодні я звернулися, ну, люди, і я бачив, от приїжджав по вулиці Куйбишева, знімають провода кабельної мережі.
Дане підприємство не захотіло заключити договор з Миколаївобленерго. Договор на совмісний подвес підписує генеральний директор ПАТ «Миколаївобленерго» Олег Петрович. Для нього, для рішення цього питання в нього було достатньо часу. Чому він його не рішив, це його проблема.
А от питання для наших глядачів буде цікавить. От, ціна там, кажеться, 8, ну, біля близько 8 гривень. Це вона ціна для всієї області.
Да, для всієї області абсолютно однаково, одна ціна для всіх.
І в Новому Бузі є ще один оператор кабельної мережі. Це Фрешнет.
Значить, з ним ведеться робота на демонтаж абсолютно. Він не йде на контакти, їм неодноразово відправлялися письмові письма і так далі. З ним теж договор розірваний, він буде демонтований в самі короткі терміни.
Це так само і з фонарями вуличного освітлення міської ради, да?
Ті, які незаконно встановлені, теж будуть демонтовані.
Людина, якщо приватна особа встановила собі фонарь на вашу опору, вона повинна або сплачувати 8 гривень.
<clears throat> Вона не повинна його взагалі там встановлювати. Це порушення правил користування.
А якщо вона забажала таке зробити, їй треба що?
Пожалуйста, хай прибиває собі на фронтор, на куди угодно, на арку виноградну, но на опору вона не має права.
А з вами можна якісь людина? Я просто для мешканців, якщо людина захотіла, ну, раніше, колись там в радянський час висіли біля будинків.
Ну, радянський час. Ви самі говорите і улибаєтесь.
Да.
Радянський час.
Зараз неможливо.
Зараз ні.
Нема, ну,
Ні, тільки офіціально через горсовет за даний проміжуток времени, який пройшов від виборів, рік, будемо говорити.
да.
Значить, всі сільські совєти зробили вуличне освіщення. Всі. Абсолютно по кругу всі сільські совєти зробили вуличне освіщення. Горсовет мечтає об этом, надіюсь, що після 13-14 місяців, можливо, зробить.
Питань... Зрозуміло. По кабельній мережі з цими провайдерами, що два провайдера в Новому Бузі, питання вже ну, кінцево вирішено, і в них вже чи при заключенні договору вони можуть повернути.
Сьогодні він був попереджений, що сьогодні буде демонтаж, і сьогодні в нього був останній шанс. Або він підписує договор, або ми його демонтуємо. Договор він не захотів підписувати.
Тому виконується. Ми його попереджали за те, що сьогодні буде демонтаж обладнання.
Директор однієї з кабельних мереж Лизанчук Максим Ярославович повідомив, що власник опор вимагає з нього 40 тисяч гривень за технічну документацію та збільшує тариф майже у 3 рази. Підвищення тарифів кабельного оператора зменшить кількість абонентів, що зробить економічно невигідним цей вид бізнесу. Він звернувся до керівництва енергопостачальної компанії з питанням перегляду тарифу в сторону його зменшення.
Мене звати Максим Ярославович, я директор кабельного телебачення «Ритм ТВ». У нас по Новому Бугу розміщені лінії зв'язку кабельного телебачення. На сьогоднішній день відбувається демонтаж ліній. Демонтаж відбувається на основі попередження. Повторюся, минулого року, коли складався договір, під час акту інвентаризації ці опори не війшли, хоча інвентаризацію проводили працівники Новобузького філіалу обленерго. Ці лінії висіли ще з 2009 року.
Скажіть, будь ласка, яка основна вимога РЕСу і чому вони погоджуються на їхні умови?
Основна вимога РЕСу – підписання договору на нових умовах, підняття ціни в декілька разів. Підняття, ця ціна не є економічно обґрунтованою у зв'язку з тим, що обленерго не надає ніяких розрахункових документів. Просто заявляють, що вони власники цих опор і вони їм вирішують, скільки коштує оренда одної опори в місяць. На мою думку, минулого року, коли не війшли ці опори в список в акт узгодження довжини, це було навмисне зроблено, так як тепер вони цим шантажують нас і вимагають підписати договір на нових умовах.
Наскільки, якщо ви піднімете ціну, вам підпишете договір з РЕМом, піднімете ціну, наскільки підніметься абонентська плата для користувачів?
Абонентська плата для користувачів, для того, щоб надалі спокійно працювати в Новому Бузі, нам прийдеться підняти, перекласти половину вартості оренди на споживачів. І це десь складе в середньому 20 гривень. І виходить, якщо на сьогоднішній день кабельне телебачення коштує 40 гривень на місяць, то якщо ми підпишемо договір, нам прийдеться зобов'язати абонентів платити вже не 40, а 60 гривень. У зв'язку з цим зменшиться кількість абонентів, які можуть собі дозволити цю послугу.
Багато людей відмовиться від цієї послуги, і це призведе до того, що збільшиться кількість опор на одного абонента. На сьогоднішній день середня кількість опор – це 3 опори на одну людину. При вартості в 3,50 це ми могли це потягнути. А так як нас заставляють підписати договір з ПДВ, вартість опори 7 гривень 62 копійки за кожну, 82 копійки за кожну опору. Це складе майже, ну скільки, якщо три опори на людину, то, грубо говоря, більше половини абонплати місячної буде складати тільки оренда опор. Так, у зв'язку з тим, що у підприємства є і розходи на ту ж саму оплату телеканалів, на ту ж саму електроенергію, на ту саму оренду, ті самі зарплати, відрахування в місцевий бюджет, то у нас просто не залишиться грошей для існування і нам прийдеться закритися.
Ну, так і так, якщо ви не підпишете договор, вам відключають мережі, і вам все одно прийдеться відключитися, і ви сьогоднішній день лишаєте Новий Буг, ви разом з РЕМом лишаєте без послуг.
Так як ми, нам без послуги. Ми не по своїй ініціативі.
Зрозуміло, на сьогоднішній день Новий Буг лишається без послуг. На сьогоднішній день ми можемо казати, що послуги предоставляються в Новому Бузі вже не будуть. Якісно.
Послуги будуть предоставлятися тільки на лініях, де вони будуть, ті лінії, які будуть працювати, вони будуть предоставляти послуги. Але у зв'язку з тим, що під час сьогоднішнього демонтажу може бути пошкоджена сама лінія, зараз просто демонтують кабель з опор, не обрізаючи його. Але якщо під час демонтажу произойде обрив лінії, то, звісно, ми не зможемо відремонтувати цю лінію, і частина новобужан остануться без послуги кабельного телебачення, а також без послуги інтернету.
Тож новобужани знову стали заручниками державних монополій. Доріг немає, зараз відключать інтернет та телебачення. Яке покращення чекає на новобужан завтра? Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.